Десь приблизно рік назад, ну, плюс-мінус там два-три тижні, попав на чудовий кльов головня і великої краснопірки. Тому я вайтбейт ось прив'язав уже і помалу заходжу в воду. Так, зібрав Ханну, варів, о, так, Ханну Ванфорда двохтисячного. На нитку намотав дуел зе ван нуль нуль десять, не нуль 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 вісім, через те, що я був вчора тільки трохи ниже по течії. Там було кілька хороших зустрічей дійсно із великими головнями. Дві щучки потримав, одну десь пів кіла витяг, одна потягав і порвала, все ж таки завела в траву. Щучка така десь в районі півтора кілограма. Тому сьогодні я трохи зібрав десятий. Повідець також нуль десять із зимової ліски. Мормишка нуль нуль тринадцять грамів. Ну, оп, перша покльовка. Щось брало, але нічого не засіклось. В минулому році я так випадково попав. Ай, перший, перша риба це окунь. Це да ще й не зовсім великий, але таке. Не та риба, на яку розраховував, але все ж таки перша на вайтбейт крезіфішовський. Тоді я також використовував вайтбейти. Ну тоді я зловив близько тридцяти головнів там. У мене ще навіть десь відео є вже на каналі. І краснопірка, і головні. Ну, але це було десь ближче до двадцятого, по-моєму, сімнадцятого чи що вересня. А зараз у нас двадцять перше серпня. Ну, місяць різниці, але тоді було серпень просто пекло. На зараз така вже сьогодні вранці було тільки плюс вісім. Ну, туди в струю. Так, головна задача настроїть фрикціон. Бо все-таки я на черепаха поповзла. Можливо, навіть коливалки було б добре, але Чому я брав це місце? Я не був впевнений, що головень буде брати чи не буде. Яка взагалі зараз у нього. Вчора я був, то головень побрав трохи. І по часу виходили такі трофеї десь під кіло. Оп. Да, на цих місцях. Так, ще раз. Треба туди. Ну, я більше впевнений, що це тички дуже дрібної риби. Бо головень в більшості зразу. Так, я чуть-чуть фрикціон підтягнути, щоб можна було всікти. А, це зовсім дрібна краснопірка, така менша мізинця. Да, зовсім дрібна краснопірка і салака. Місце чудове, але, як оказалось, в ньому немає. О! Тільки що пішов з перекату головень. Але він такий був зовсім кумедного розміру. Так, так. О! Активна ракушка. Да, в більшості я тут мормишив. Daiwa Presso Limited у мене була, але так як я. Ох! Я побачив стаю великих пачкурів, величезних. Як це їх спробувати доловити? Мормишки треба важче. У мене занадто мілка мормишечка. Блін. Я їх бачу прямо під ногами такі.
Да. Мормишка ця не дає можливість поглубитися. Печкур бере з дна. Вау. Один поцікавився. Да, блін, печкури такі більші, ніж через долоню. Але мой вайбет атакує тільки якісь. Так, треба кидати по затишках і можливо щось буде. О, я побачив перших хороших головнів. Щось не так. Я виманю хоч одного чи ні? Ні. Це якась пустишка. Значить, пустишка може атакувати, а хороший головень не може. Хоча я вже бачу, що вони тут є. Вони трохи підтягнуть, щоб, якщо що, була можливість засікти його. Чи можливо, щоб я щоб я сплавляв плаваючу приманку, а не знов головень йшов. Да, після того, як вода спала, тут води було метрів на три вище. І, е, головень прижався до дна. Ну, нема в нього ще той суперактивності, що була рік назад. Ну, надіюсь, що хоч все ж таки. Може це дійсно плаваюче треба ставити, а я щось не так ловлю. Ось він спустився за приманкою, подивився.
То спочатку вони хоча б тикали, а це взагалі нуль. Блять, знову якась каліберда. Гачок гострий, це ж новесенький, я тільки купив. Да, головнів трохи стоїть тут. Да, в приямку трохи риби було. Блять, пісок. Поки стояв. Так, а ну туди в тишину, там колись мені дуже подобалося. О, там вообще ходять. Блять, зійшов здоровий. Та що це таке голову? Наче їм гра не подобається, не можу я створити ханни. Блять, туди його. Поки головні роздумують, що його робити, окунь атакує, йому взагалі плювати. Бля, тут головнів, звісно, пачки цілі.
Блять, окунь, чи це головень був? Нічого. О, таки десь. Ще видно, рано вода тепла для них. Ну, я чомусь не здивований. Риби багато, а толку немає. Якось. Ні-ні-ні. Фу. Я думав, що вже все зацепився. Це був чуть-чуть крупніший окушек, такий десь через ладоньку, але я думаю, що я поки це місце покину. Але щоб нічого не розігнати тут, через те, що місце супер перспективне, пройду його, щоб так не дуже сильно розлякувати. Все, що вони. Я там трошки подалі бачу, що.
Тихо. Опа. Бляха-муха. Оце б подсак і не помішав би. Через те, що такі речі стрьомно робить. О, перше. Я ж казав, що побачив хороше перспективне місце. Так воно і було. Ох, справжня головлева охота. Головень бере з першої кидка. Тільки я кинув. О, блях. Вже точно не відіб'ю. Да, рельєф помінявся кардинально. Да, я вже засадив тут намертво. Плюхнув велике. Так, далі тут зарослі. Оце така річечка. Що промило, але і так її частково дуже сильно промило. Вайтбейт. Ну, далі там я не бачу вікон таких, щоб... О! Тут головна задача тепер на бобра не наступити. О, так, що тут у нас є на цьому островку? Сліди якихось собак чи чого доброго. Ні, дурна ідея була. Не. Всередині, да, понаносило піску знатно. Ох, йо-моє. Ага. Через нове місце. Бля. Головне не зацепитися, щоб не піти відцеплятися. Так. Щоб не лякати. Треба замаскируватися. І спрей якийсь треба від комарів, бо вже закусали. Хм, місце супер. Що не так? Таке відчуття, ніби тут навіть риби взагалі немає, навіть не тикає.
Так, дуже схоже на те. Ну да, минулорічним цим навіть не пахне, коли я ловив на кожному закиді. Ще й гидзи кусають. Щось тут таке схоже на те, що тут ніби взагалі риби нема. Почистить поводка, бо якийсь бруд трохи є. Тут навіть, ну, малька є якась, але її щось дуже мало. Ось очерета пішла дуже дрібна плітка. Тобто риба є, вона була в очереті. Опа. З кожним разом цей друг стає все дрібніше і дрібніше. Це взагалі дитьониш. Так. Ще, можливо, один захід там є. Так, подалі трошки. Там щось таке, як червона пірка, щось таке. Зробила спробу з'їсти. Так ось саме дрібний, дрібний. Тихо, тихо. Головне, блядь, з великим, звісно, проблеми побільше, явно. Це такі, я його назвав би чисто для дуела з Івана. нуль десять риба. Так, після. Мені треба дуже тихо випускати, щоб вони не розлякували всю іншу стаю. Блядь, а це вже, мабуть, все. Тепер вона точно розлякається, бо я вже йду відцеплятися. О, бачите, якщо тут де я кидав тільки що де стояв, не було і мальки, то тут просто повно риби.
Да, тут дуже багато риби, до речі. Оце так виглядає річка. О, відцепилось саме. Навіть. А це участок, де я пройшов. А тепер я тут скаламутив, поки йшов, і мальки стало просто дуже багато. Я вам побачив вікенечко. Треба дуже обережно і прицільно в те вікенечко поцілитися. Можливо, саме там живе якийсь головель з мінусів. Блин, ну тут дуже важко буде взяти такого великого. Оп. Ці лілії все. О, окунь десь ляпав. Окунь ляпав. Така незвичайна річка. Якісь, блядь, жаби. Тут хороше місце. Туди я ну ніяк не. Ого, щось велике пішло. Звідти з мілини. Чи то плітка така? Хм.
Далі є цікаве плесо, ну, щось. Та, блядь, мій тапочок водою зносить. Все, я взув тапочок. Можемо продовжувати. Якась дрібна біленька рибка йшла. Щось на падіння зразу. Так і знав, що тут десь має бути жить полосатий. Так, тільки полосатий. Я впевнений, що він там не сам. Я впевнений, що це, мабуть, він і перший раз стукнув. Ще вітер. Все. Кінець. А оце місце під цим деревом забрало мою улюблену Джакал Тіару. Я кинув, там схопив зразу головень такий десь грамів сто п'ятдесят на ладоньку. Блядь, і за ним вийшла велика щука, схопила головня. Ну і зрізала. І, дж... і головня забрала. Ну, але головень був невеликий. І мою Джакал Тіару забрала. Ох! Що це було? Я не знаю, що це було. Ну, поки я розказував про це місце, де забрала мою Джакал Тіару, мене забрало мормишечку. Хм. Дуже потужна подача була. Ага, це головень ще й хорошого розміру плямка. Зараз спробую прив'язатися.